Що відбулося? Ну там же епопея була, наглядова рада, боротьба з міністерством, статут. Ну не мов би призначили, скільки там, два місяці, здається, тому там я...
В червні, в червні призначили Віталія Зайченка.
Червень, ну, ну три місяці, да, ви рахуйте, да? Призначили пана Зайченка, кадрового енергетика, головного диспетчера багаторічного, призначили головою правління. І бачите, от сьогодні провели вони свої, і, номін... і оцей комітет відбувся, у них такий є комітет з призначень, який підготував це все рішення, такий спеціальний такий орган. І провели вони в закритому такому режимі, е, без аудіозапису навіть вони проголосували, провели засідання наглядової ради, і вони звільнили всіх без виключення членів правління і голову правління з посади Зайченка, призначили, хоча, ну, я поки, я поки не коментую юридично, але призначили Брехта е, виконуючим обов'язки. І на сьогодні маємо ситуацію. Раптом випадково перед опалювальним сезоном йдуть атаки по компанії, компанія в технічному дефолту, іноземці більшістю своєю е, ну, призначили виконуючі обов'язки, правління немає в компанії, ну і все. В принципі, вони вважають, що вони щось корисне зробили для України, для компанії.